Вітаємо вас на нашому каналі.
<laughs> Ні, давай заново.
На дворі.
Потому що ми чи у, чи в, чи на.
Добре.
Підожди, підожди, так чекай, це ж читай, воно вийде десь на Хеллоуін. Це ж vampire, та-та-та-та-та.
Ну так, це типу в жовтні, так. А, тоді добре, тоді. У-у-у! Вітаємо вас на нашому каналі! А! Сьогодні ми граємо в одну з найкращих ігор минулого року. Називається Vampire Survivors. Еля нічого про цю гру не знає. Вона не знає, наскільки це охеренна гра. Пані Елеонора натиснеть кнопку старт.
Так. А мені не треба тебе перед цим доєднати?
Ні, тобі треба Enter Co-op. Бачиш, там написано.
Угу.
От, так, press any button. Так, я буду Імельда грати, можна, будь ласка? А ти можеш кого хочеш брати.
Та играй чим собі вообще. Імельда, Ємельда вообще. Так, ну я хочу грати з женщиною, а це виходить, що якщо ти Імельда, то я буду оцей паскудою, оцей Пасколіною.
Паскваліна. <laughs> Добре, обирай. Так, тобі треба натиснути тепер старт. І зараз я буду обирати.
Угу.
Ого, лаг є. Але ну це знов таки, в цій грі це дуже неважливо, коротше. Імельда.
Так.
Старт.
Вау, у мене так джойстик завібрував.
Так. Обирай Mad Forest, це єдине, що відкрито, коротше. Все, погнали.
У-у! Де ти? Де я? А, вот я.
Коротше, в цій грі вона атакує сама.
What the fuck?
Тут це така гра, в яку можна грати одною рукою. Твоя місія просто ходить, і щоб вони тебе не касались, коротше, і все.
І ця гра лучша з минулого року, правильно я понимаю?
Серйозно тобі кажу, коротше. Так, це чей?
Level up.
Це твій апгрейд, коротше.
Угу.
Тобі треба обирати апгрейди.
Я щось там взяла собі.
Ну, Еля, тут треба читати, бо це дуже важливо, коротше. Без них ти, типа, блін, далеко не пройдеш.
Ну, мені сподобалось те, що я прочитала.
Добре. Ти зараз обираєш.
Так, Біблія какая-то.
Так, Orbits around the character, бачиш?
Беру Біблію, тому що, ну, очевидно, що це щось благосне.
Добре. <laughs> Отак от, Еля добавляє релігію.
О, дивись, дивись, Біблія навколо мене крутиться.
Так, Еля, блін, пропагує релігію на нашому подкасті, блін.
Вау! Опа, курочка!
О, це курочка, це здоров'я, і я тобі не рекомендую їх, типа, сильно їсти, бо поки тобі не треба, бо потім.
Бо буду полненькая.
Ні, бо потім просто коли буде треба, хер знайде. Fuck, я теж одну схавав. Окей. Але не треба. <laughs>
Окей. Блін, Біблія топ.
От. Біблія топ, коли ти її прокачаєш, але зараз вона таке, коротше.
Вообще, Біблію уважаю.
Ой, грошики теж треба збирати.
Да, конечно. Але вони падають і летять вниз дуже стрімко. А якщо мене хтось вдарить, це типу якось відіб'ється на мені?
Ну, ти от бачиш, у тебе червона. Fuck, бачиш, що буває, коли тебе вдарять? Тебе червона полоска під тобою, це твоє здоров'ячко. А, блін.
Я з'їла курочку.
Молодець. Знайди тепер і мені курочку.
Блін, а що це за...
О!
Я дуже sorry.
Ух, це твій, це мій.
Ау. Да.
Ха-ха-ха. О, я ножа візьму, мабуть. Так, ножа прикольно.
Я в шоці просто, якщо чесно.
От. Ой, боже, може тут буде курочка. <laughs> Дайте мені курочку. Не було курочки.
Fucking shit. А вони що, збільшуються в якійсь, типу, неебической...
Так, їх стає все більше і більше. Так. І в цьому і прикол, тобі треба вижити 30 хвилин, коротше, а, блін, їх вже за хвилин 5 буде стільки, що, коротше, катастрофіль просто. Ля, а чо тобі? What the hell? Я, блін, поряд був, грьобані кристаліки, вообще, блін, там страх. Ля, капець, що вони всі в тебе летять? А, бо це твій level up.
Фух. Санта Water.
Ні, бери Біблію ще одну, бери другий level Біблії.
Generate. Добре.
Ну, бачиш, тепер їх дві літає. О, сундук!
Я, блін.
Сундук!
Open! У-у-у. Так, а що він дає?
Він дає рандомний апгрейд, коротше. От, ножик, а це мій, бо в мене ножик. Fires one more projectile, правильно? Це другий рівень. Так, nice. Погнали! Погнали! Оп, летять, летять.
Ой, там летять.
Так. Але вони, типа, коротше, вони страшні, коли летять, але якщо їх, типа, дуже добре продамажить, то вони багато кристаліків дають, розумієш? А, блін!
Угу.
Окей, пробачте.
Ну, кажется, продамажив.
<laughs> Блін, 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 мене оточують!
Моя не рухається!
Мене оточують! Fuck!
Саша, я тебе умоляю, я тебе умоляю!
Живи, Еля, я умер, я умер, живи!
Я не можу, я на нулі, я на нулі!
Живи! Живи! Ти не можеш піти з екрану, бо треба, щоб мене було видно.
Fuck! Fuck! Моя на нулі просто і, ну, в мене ноль жизни.
Обходь, обходь трошки.
В мене ноль жизни!
А! Ні!
Fuck.
Натискай quit. Але, ну, це добре, це ми зараз якихось штук відкриємо ще і буде краще, коротше. Фух.
Вообще так и не поняла, в чем прикол игры, ну, допустим.
Ні-ні-ні, назад, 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 назад. Прикол ігри в тому, щоб виживати.
Ой, ой, ой.
Вона називається Vampire Survivors. Тобі треба power up. Power up, power up. That's how we ball out. І ти можеш бачити, що у тебе є 303 грошики, і ти можеш купляти power-up и.
Хто-то любить Ріану. А, ми знов маємо вибирати когось, чи в чому прикол?
Так. Ну так, ми типа кожен раз.
А, в мене вони... Все, я зрозуміла, у мене вони світились чорним, і я тому не розуміла, в чому прикол.
Вони закриті, якщо ти одна граєш, але, типа, якщо вдвох, то треба ж двох грати кимось, типа, тому.
Так треба наново вибирати. Ну, я вибираю знов це, тому що я ледь і так звикла і то плутала.
Так. О, я тоді Дженаро візьму, Дженаро крутий.
Not discovered yet. В смысле? Я вже граю в цю гру вічність.
<laughs> Все, погнали.
Блін, я все одно... Давай поруч стояти ж десь.
Ну так давай.
Я все одно не можу взагалі вигрібти, в чому, ну, типу...
В чому прикол?
Вона прикольна, чисто, да, отак типу ходити, бігати, щось там говорити, хіхікати, але ну.
Короче, Еля, коли ти наапгрейдишся достатньо, це просто, короче, дофамін нафіг прям в очі тобі залітає.
Ага.
Тобто ти, типа, о, бери яйця, так, яйця прикол. Вони, типа, якщо поряд з тобою, бачиш, це коло, вони, типа, від нього отримують дамаж. Ти прям можеш в них заходити, бачиш, і, типа, їх убивати.
Угу.
От, короче, так, типа, коли ти, типа, в тебе. Тут просто мільйон варіацій цієї зброї, короче. І вони там потім ще, типа.
Так вони, виходить, мене не можуть вообще дамажить.
Ну, це поки вони слабенькі не можуть. Будуть такі, в яких більше ХП, типа, і вони, короче.
Ні, я маю на увазі саме кажанів.
Кажани так, але потім будуть сильніші, і вони зможуть до тебе підходити.
Ні, ну там понятно, але я саме про кажанів, ну, типу.
Так. От, і зараз, коли буде летіти, короче, дофіга кажанів, типа стайка отака, ти можеш в неї прям заходити, і вони всі будуть стихати, короче.
Угу.
Так от, коли ти, типа, дуже прокачана, коли в тебе крута зброя, типа, і коли їх.
Це хто це огнем стріляє?
Це я стріляю огнем.
А, господи.
От, і коли в них, короче, блін, їх мільйон на екрані, і ти їх всіх просто плавиш, короче, це така приємна херня, ти прям не розумієш вообще.
Ну, о,
О, давай, давай, рубай, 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 рубай. Молодець. Ти бачила, як воно прикольно? О, ще одні летять, ще одні летять.
де? Fuck.
Так, це твій апгрейд.
Зараз чекай. Hollow Heart.
<laughs> Так, робить тобі на 20% більше здоров'я, але він, типа, його треба буде потім десь знайти і поповнити, бо він тобі просто додає пустим, так.
Бачу, бачу. Ну, да.
Ну що, обирай.
Ну, блін, Hollow Heart звучить прикольно.
Звучить, бо схоже на Hollow Knight, так?
Ну, так.
Так, бери.
Ну, не схоже, там literally, типу, ті самі, блін.
<laughs> Заходь, заходь, убивай. Так.
О, бачиш?
Ой, бачиш, воно як приємно. І воно такий звук ще прикольний. Я не знаю, наскільки тобі чутно гру зараз.
Я не чую.
Так воно такий звук прикольний видає.
Ну, я чую чуть-чуть гру, але самі оці не знаю.
Ага.
Бери Біблію, Біблію бери.
Ні, я не люблю Біблію насправді. Я не знаю, чи ти її так, коротше, я собі таку раз.
Ти читав, що ти оце варнякаєш?
Я, до речі, читав. Я, блін, казав, що в мене бабуся, коротше, релігіозний фанатик.
Ти тоді тільки почав і не розказав цю історію. Мені здається, якраз коли ми граємо в Дракулу, це воно.
А коли будемо в чорного плаща? Коли будемо в чорного плаща грати, тоді й розкажу.
А чого не зараз?
Бо треба consistency. Там почав, там і продовжую.
О,
Вон, бери собі свою Біблію, яка тобі так подобається, коротше.
я хочу на level 3. Тільки що воно дає?
Бери.
Воно to 5. Блін, ну візьму, ну хто його знає, що воно дасть.
Оце, бачиш, це ота твоя штука, яка вилітає, полосочка така від тебе.
Ну, я розумію, я просто намагаюся зрозуміти, що змінилося в її поведінці.
Бень, так. Вона не так швидко зникає і трохи більше шкоди наносить.
Угу. Ну, nice.
Chicken? Так. Тільки, Еля, ну, можна наступний chicken мені буде?
А де chicken?
<laughs> Ти з'їла тільки що.
Я не бачила.
А от ти просто прямо біля нього була, і воно одразу тобі всосало.
А, я вообще, вибачте.
Короче, але тобі теж треба було, тому нормально. Просто треба здалека їх, типа, бить. Та перестаньте мені ту Біблію піхать.
Угу.
Реально, блін, моя бабуся, короче, прийшла знов. Мені намагається її, блін, это.
Угу. Угу.
Біблія для дітей у мене була, короче.
У мене була Біблія для дітей.
О, оця штука. О, вона їх зупиняє.
О!
Так, хірач, хірач, хірач.
Так, а що херяч? Я ж, типу, так сказать, не можу херячить.
Оцю, оця надважлива, короче, бо з неї сундучок випаде. Бачиш, коли вони таким голубим, короче, обведені.
А я ще хотіла запитати, що це за приколяха?
Так, треба її дамажить.
Ой, вона мене подамажила.
Типа, у неї багато ХП, але вона того варта.
Ну, естественно.
О, я біжу за сундуком, біжу за сундуком.
Давай.
О, це п'ятірка! Тар-тар-та-та-тар-та-та-тар-та!
Що це таке?
Та-тар-та, щас ще дві прилетять! Та-тар-та, та-та-тар-та.
What the fuck? Що відбувається? А, це грошики нам дають?
Ні, це грошики дають, і це, короче, 5 апгрейдів. І о, всі мені, короче, замість одного. Вони, типа, такі дуже різкі, рідкі, типа.
Вау.
От, і оце ці грошики, які вона дає, це, типа, той, це, типа, оці гроші, на які ти купляєш потім апгрейди, короче.
Ага. Та-та-та, я це вловила, вловила.
Так. Вообще, так, все, Еля, ми зараз їм всім розвалимо лицо, короче, в натурі.
Ага. Да.
Тупо ні одного лица не розваленого не буде. Блін, такий хайп, коли в це п'ятірка попадається, короче, я прям у мене аж, блін, адреналін підскакує, типа, кров в сахарі підскакує.
Ага. Ой.
<laughs> Chicken! А, тобі теж вже треба. Ну ладно, тоді бери.
У, іди збирай цю херню, блін.
Збирай, у тебе глянь, скільки здоров'я залишилось, збирай.
Fucking shit.
Fuck, у мене теж мало. А, блін, а, блін.
Я знайшла якийсь зелений листочок.
А це візучка.
Ага, круть.
Візучка — це добре.
Поки не помітила ефекта. Так, давай курку шукати, пожалуйста.
Ні-ні, вона просто. Кого? Курку?
Курку.
Давай. А, блін, мене били! Так, Еля, виживай.
Fuck. Окей.
<laughs> Mission Survive.
Окей.
О, я зато можу. О, блін, я вже зараз буду підійматись. Я поки подивлюсь, що там треба. <laughs> Поки нормально. Оп, я встав, я встав, я виходжу.
Саша!
А, я майже встав! Quit.
Пиздець.
<laughs> А що, Саша? Я нічого не зробив.
Ти нічого не зробив, ти просто сказав, що ти куди-то ушов, і я така, ну.
Я не ушов, я тривогу подивитись хотів, щоб, блін, мене ракетою не роз'їбало.
А. Да, було б не очень.
Все, блін, покупаємо, блін, арку.
Купляй арку і клерічі. І клерічі купляй.
Покупаємо, блін, клеричі.
Норм. О, я зараз.
Все, кого ти хочеш собі?
Я аркою хочу пограти.
Добре, я беру клеричі чисто, щоб узнати, що це за прикол.
Ну. Ну, в неї дефолтна зброя, це, бачиш, коротше, той, водичка.
Супер, буду всіх окрапывать.
Тобі ти активуєш старт. Так, акрапувати. Все, норм.
Я перепрошую, а водичка как там будет?
<laughs> Глянь за то, як твоя водичка херачить по якій зоні, блін. Я ж кажу, клерічі це топ вообще.
Вау.
Просто треба ставати, типу, там, де вона б'є. І все. І ми в шоколянді.
Ну, і все. Так, вибираємо мені.
Та ну, добре, йдемо, Еля, ну реально, ну, типа. <laughs> Я просто нам, типа, на початку просру все, щоб ми не переживали про це більше.
А. Угу. Да.
О, chicken!
Курка.
Мене трошки покоцали, я візьму, конечно. Area 305, вообще, 305%, блін.
Блін, про що ти говориш?
Да.
Я ж поняття не маю. О, помарола.
Розмір, типа, розмір ефектів в 305%, на 305% більший, ніж звичайно. Ти ж бачиш, але воно.
Це де ти це читаєш?
Ти коли. А, я вмер!
Звідки ти все це береш? Угу.
Ну добре, йшли, Еля.
Прошу зафіксувати. Я прошу зафіксувати, да?
Так. Так, о, в мене гібки з Ace Attorney ще десь є. Так, зафіксуємо.
<laughs> Прошу зафіксувати, що як тільки Саша сказав, що ми добре йдемо, він вмер через хвилину.
Ні, я типа завтикав, бо я тобі намагався менсплейніть, як подивитись, де area побачить. А, воно зменшиться. А, ні, там area, вона, короче, в тебе fluctuating, короче. Вона, типа, іноді більше, іноді менше, іноді менше, іноді більше.
What the fuck?
Тебе нахерачило тільки що, блін, літучими кажанами.
Да. А я ще й не можу, типу, ну, по своєму вже. О! Вибач, я з'їла куру.
Не кажаними, а кажанами. Хе. Вообще, мій стендап special виходить на Нетфліксі скоро. Це єдиний в світі sit-down special, <laughs> Де тобі кажуть: завали хлібалочку і, будь ласка, не кажи нічого.
Ждем. <laughs> Yep. Yep. Саша? Ти жив?
Еля?
<laughs> Ж треба слідкувати, блін, чи ти не помер, як обично оце.
Я garlic взяв, я, блін, безсмертний бог цієї гри тепер.
А, то я поняла. Значить, я подивилась спеціально на час, щоб просто, ну.
Спеціально, як мій стендап special.
Угу.
От, короче, недооцінений за життя, отак про мене скажуть, короче. Розумієш?
<laughs> Да.
О, заморозочка!
О!
Еля нам підібрала заморозку ворогів.
Пішли, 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 пішли.
Йдемо, йдемо, йдемо. Все, заморозочка скінчилася.
Добре.
Але спогади залишилися.
Давай попідбираємо хоча б ці кристаліки.
Давай.
Так.
Як кажуть, не плач тому, що це закінчилось, радій тому, що це було.
Вон, іди подивись, раптом там кура. Блін, Саша, пожалуйста, більше не заходи в соціальні сети.
Це моє.
<laughs>
Я думав, ти скажеш, більше не заходи в паті зі мною.
А.
Але, ну, ти ж розумієш, якщо я не буду з тобою спілкуватися, то хто тобі скаже, що ну, ми прям дуже добре йдемо зараз?
Угу. <laughs>
А, я майже вмер. <laughs> Я майже вмер місто Віталій Кличко.
Я, ну,
Ох.
я не буду приймати цей негатив, ну, бо це жесть.
А який негатив? Це ж позитив! Я ж кажу, що ми дуже добре йдемо.
Да.
Я ж нас хвалюнькаю.
Да. Після чого ти вмираєш в 10 випадках з 10, ну, literally.
Бо я свою місію виповнив, я тобі приніс гарні новини, розумієш?
А. <laughs> Окей.
Все, типу, що мені ще в тих грах робити?
Ну, судячи з усього, такі собі були новини, тому що, ну, типу, якщо...
Просто це тобі...
Єп! Пап!
<laughs> Я вмер. Це тобі знак, що треба вірити в себе. Еля Онора.
Зробиш нарізочку там, де ти розказуєш, що ти вмер, окей?
Зарізочку. Я, блін, нарізочку ковбаски зроблю. Та ні, ну Еля, ну тримайся.
Ну, у мене немає нічого, що таклиться від мене. Ну, як тобі це, блін, ще пояснити?
Поясни мені, чого я вже живий знов, я йду до тебе. Я, як Юрко Юрченко, йду.
Дурко Дурченка.
Дурко Дурченко – це його молодший брат, мабуть, про якого ніхто не знав, і він не йде, він вже прийшов.
Блін. Ідем на гору.
Ідем на гору.
Fuck!
Окей, ми, мабуть, не йдемо на гору, бо там зла Еля сидить. <laughs>
Блін, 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 я просто я не можу, я вообще не контролирую, понимаешь?
Так тоді не відходь від мене, контролюй.
<laughs> Як ти кажеш, наратив, як ти кажеш. <laughs> Так, давай ідем, блін, хоч хтось має поїсти щось.
Так, я контролюю твой наратив. Стоїм. Еля, тут стіна, я вмер.
Fuck!
Ти мене в стіну, Еля. І not in a fun way, як кажуть.
<laughs> Я винна, да, я, это была я. Да. Саш. Угу.
Еля, ти розумієш, що Саш — це не конструктивна, короче, команда. Бо я тебе починаю слухати, але ти після того нічого не кажеш, що треба робити.
Окей. <laughs> Це значить, що зорієнтируйся, блін, на местности, пожалуйста.
Я на місцевості як грьобаний бойскаут, короче, орієнтуюсь.
Є. Окей. Шановний скаут,
Ага.
ну, як ти кажеш, блядь, навіть.
Ну, такий, не дуже шановний. Так, я прошу занести до іншого протоколу, що я жодного разу не сказав, що ми дуже добре йдемо.
Я тільки хотіла сказати цю фразу, типу, тупо подумала, думаю, зараз я поржу, скажу, що ми хорошо йдемо. Я навіть не встигла, от я тільки думкою.
Бачиш, воно працює навіть якщо ти про це думаєш. Так, воно читає твої думки.
Да.
Vampire Survivors читає твої думки і пише твої книжки. Боже, коли вже
Блін, вони можуть якось. Саш!
мене просто пустять людям розповідати за життя? Бо просто
<laughs> Боже, я надаю, що ніколи.
креативна енергія просто тече з мене, як, блін, ніагарський водосхил.
<laughs> Да.
Звізда, обирай швидше!
О, дивись, можна шпинат.
Не було.
Саша, Саша, нам треба вернутись, там скриня.
Бачу, бачу скриню, бачу скриню, йду до скрині.
Але я, типу, помочь вообще.
О, троєчка!
У-у-у!
Троєчка — це хорошо, троєчка — це зашибись, троєчка — це дуже добре, треба, щоб довше воно було, щоб у Елі горів пукан.
Це уже, це уже. <laughs> Дивись, бачиш, у мене два лісточка, я вообще супер healthy.
Бачу, два лісточка. Кожен з нас намагається вижити у цій грьобаній грі, але Еля намагається трошки більше за інших.
Fuck.
Такий слоган цієї гри.
Саша, ідем шукати курей.
Ідем.
Fuck!
Та нам не треба курки, ми так добре йдемо. <laughs> Оє, курка.
А, фух, слава Богу. Я думала, я тебе приколдешу сейчас, ну бачиш.
<laughs> Не можеш. Не можеш, бо ти поїхала від мене в Таїланд.
Fuck. <laughs> Да.
Спеціально, щоб мене не приколдешить.
Спеціально, да.
Як спосіб зберігання мого життя. А, я вмер!
Ідем. Угу.
О, я дуже громко, я дуже гучно кричу. Я не знаю, як це едіть буду, бо, блін, мікрофон просто на надрив працює.
У мене вообще, кстати, ну, не, ну, коротше, коли ти кричиш, мені не дуже гучно, не знаю, як це спрацьовує, але.
А.
Так, скажи, будь ласка, скільки тобі ще лишилось?
Так, я виходжу. Один, два, три. О, пацан повернувся в наше місто. Як ота футболка на цьому дідульки на мемі, короче. Big Dick is back in town. Идем, идем, идем нагору. Оп, сундучок, сундук, сундучок, сундук, сундучок. Воно того варте. Я вмер.
Угу. Окей.
Добре, добре. Живи, живи, клерічі. В натурі клерічі.
Давай, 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 давай. Давай, я майже тут. Два, один, оп. We are back by unpopular demand. А, я вже майже вмер. <laughs> Блін. Ну я, типа, адекватно вийшов трошки в, блін, кажана большого, короче.
Nice. Угу.
Що це, що це, що ти, що ти, що ти?
Нас оточили.
А!
Не знаю, я, блін, зробила нам damage сильніше.
Ага, не курка. Не курка. Я вмер.
Угу.
<laughs> Ну нічого, бачиш, це гра, в якій ти професіонал, а я кожні 5 секунд вмираю, короче.
Ну, ні, справа не в цьому.
Проривайся, просто проривайся. Так.
Справа не в цьому, справа в затримці.
Та ні, я думаю, тут справа не в затримці, а в тому, що я дурачок.
Ми це всі розуміємо.
Два. О, yeah boy, yeah boy, я вмер опять. Ну, я сподівався, там може курка буде.
Саша, блін, ну це вже було, це, блядь, реально уже.
Я сподівався, що там може курка буде.
Я навряд чи зможу вижити.
Нагору, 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 пробивайся нагору.
Я бачу, але ну.
Так. Блін, просто я навіть не зможу з цього вийти потім. Глянь, скільки їх навколо мене, короче.
Угу, да. Ну, наскільки далеко зможеш?
Іду, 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 іду. А! Так, тримаємося. Може та курка, бери собі, бери собі, може там курка. Ні, не курка. Блін, треба брати luck. Ми з тобою ігноруємо luck, короче, а бачиш, він нас імеє потім.
Да.
Пробивайся, пробивайся. Так, уля, чітко ти прям собі водичкою, короче, пробила все. Як ніс, коли ти втикаєш морську водичку в ніс, і він тобі все пробиває.
Пиздець.
Я знову вмер.
Угу.
<laughs> Але ти дуже добре йдеш.
Угу.
<laughs> Глянь, глянь, тебе яка галявина тут є. До речі, де моя галявина?
Угу.
Вона вже мала давно прийти, блін. Блін, ну як з цього виходить? Випустіть мене, я знов вмер. Тупо катастроф.
Угу.
О, є. Блін, я не знаю, що тобі сказати. Бери шпінат, може, бо щоб якось краще дамажить хоч трошки, і може ти будеш виживати на цьому, бо тебе водичка, вона тебе рятує, коротше. Ля-ля, все, я вже повністю, блін, concentrated mode. Ну я колись виберусь з них, чесно. <laughs> Тоді можна знов, блін, розпіздяйничать, але, ну, я не знаю коли.
Да. Да. Блять, все, sorry, sorry.
Еля, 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 ні, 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 не здавайся, я вийшов!
Sorry. <laughs>
Я вмер знов.
Да.
Ти просто занадто далеко від мене виходиш, і я не знаю, як тобі це з цим зарадити.
Ага. А, да. Давай я вернусь. <laughs> Давай же я, блядь, вернусь.
<laughs> Давай, як, блін, Ані Лорак.
Ач, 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 ач. О.
Еще раз, Саша, ты помрешь, я серьезно тобі кажу. Ну, типу, я уже тебя попереджую, если <laughs> последний раз. Ну, типу, це уже просто вообще уже невменяемо. Що, еще раз, чи все, хватит?
Блін, давай ще один. Поки Галя там
Давай, я беру свою клеричу.
бери. Я беру свою Імельду тоді.
<laughs> Та натисни вже!
<laughs> Що таке? А, я тебе. Ти обирай зараз.
Так, блядь, ты снова прикалываешься, я поняла.
Трошечки.
Ладно.
От, бачиш там. Еля, будь ласка. От, бачиш, starts with temporary area bonus, короче. А, у тебе, бачиш, ще permanent половина ХП в секунду, короче, і плюс 50 max health. Це дуже багато пояснює, чому ти так довго, короче, виживала.
Я в шоке. Все, вертаємося назад, подбираем там всякі херні.
Короче, я поняв, десь можна ще це записати, що, короче, в неї, блін, тупо в два рази більше ХП, короче, ніж у мене завжди, і вона на мене бичить, що, короче, і вона бичить, що я швидко вмираю, короче, і ще й
Так а у тебе зато є такли, які, блін, тебе захищають.
вона ще й відновлює половину ХП в секунду, короче, і, типа, і я, типа, у всьому злодюга, короче.
Ой.
Отак от, розумієте?
Я тупо в шокі.
Розумієте?
Так, але зате у тебе...
Блін, ти не в шокі, ти в Таїланді. О, там заморозка! І там. А, там заморозка. Еля, пройди до заморозки, будь ласка, я вмер.
Добре, добре, добре. Прийшла, прийшла.
Все, виходь, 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 виходь з кільця, виходь з кільця, Еля, виходь з кільця, бляха, муха. Все, ух, слава Богу. Просто воно зараз закінчиться, короче. Так. Я є, я є.
Угу.
Чко.
Fuck, fuck.
Норм, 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 норм. Грошики. 10 грошиків. Теж на дорозі не валяється. О, курочка!
Саша, тут хтось такий огромний несеться, що я їбала.
Да, від нього треба тікати. Все, 10 хвилин. Ми пройшли 10 хвилин, короче.
Так таке вже було. Ми вмирали на 11 і на 12.
Uncharted території. Ну все, ми зараз так добре граємо, що ми пройдемо до 20-ї, я думаю.
Нет.
Ні, до кінця ми точно не пройдемо. А, до 20-ї, бачиш, що відбувається?
Блять.
<laughs> Пробивай, пробивай, просто пробивай.
А, блять, ладно, все, пробиваюсь.
О, так, я пройшов.
Не получилось.
Ага, ти вмерла, добре, добре, але я вийшов, це добре.
Угу.
Бо бачиш, це їх дохіра, але вони слабкі, коротше, вони типа легко вмирають.
Угу.
Блін, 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 я тебе, як же ж ти будеш виходити потім?
Ну, я влево выйду, я влево выйду, блядь!
Ну вони мене зажали там, Еля, ну що я мав робити?
Не-не-не, да ну, вообще no pressure.
О, achievement, Unlock Mortatio. Бачиш, відкрили нового пацана.
Мортатіо.
О, Share Play will end. Давай на цьому і закінчимо, насправді. Дуже, дуже добре грали.
Добре.
Дякую тобі, Еля.
Добре.
Якщо ти там напиши мені через рік, коли будеш готова зі мною знову розмовляти.
Навзаєм. Так.
<laughs>
Як тільки, так відразу.
Сподіваюсь, що у нас достатньо контенту в загашнику, щоб ми той рік якось щось викладали.
Да. Ой, та ну ти що, це дуже заліпаловка.
Ой.
Ну, типу, я тепер буду казати, що не Fortnite йдем, а сюди і, блін.
Да, це, блін, ця гра це капець. А в Vampire Survivors, так.
Ой, Саша, Саша, ой, Саша, пошли наліво, наліво, уходим, треба від них всіх.
Я намагаюся.
У!
А, мені вуха.
Нет! Мені очень треба куриця, я тебе умоляю, якщо ти десь побачиш, у тебе та сама ситуація.
Блін, я, короче, починаю сумувати за часами без мікрофону, Еля. <laughs> Бо тоді вибивало, коли ти на ультразвук приходив.
Чого?
А, оце от мені не чутно було, коли оце відбувалося.
Ой ти! Fucking,